Сьогоднішній вік нашого ліцею – це 70 років з часу заснування, помножених на долю кожного, кому Чернівецький професійний ліцей став другим домом. І в дім цей кожен з нас приносить усе, на що здатен. А дім – це не приміщення і не будівлі. Це люди, досвідчені, які подолали в ліцеї чимало труднощів, пропустили через руки і душу сотні учнів, здатні дивитись на світ з теплим спокоєм в очах, і запальні, спраглі здобутків, рішучі, готові злетіти до неба і прихилити його до дітей. Це люди, здатні залишити спокійне життя заради миру і взяти зброю до рук, щоб захистити небо над нами. Наші педагоги – одні з найголовніших натхненників для учнів, здатні змотивувати їх навіть на подвиги, попередньо вклавши в голови те, як це робиться. Викладачі природничо-математичного циклу здатні навчити того, чим є людина, що її оточує, як створити щось неймовірне і як використати це у світі. Саме вони навчають тих, хто працюватиме за професіями, яких ще навіть не існує. Викладачі суспільно-гуманітарних дисциплін вміють висвітлити, як донести свою думку і погляди до суспільства, як зберігати себе в собі через культуру і традиції, для чого і чому потрібно сприяти людству, а також те, як пояснити причини сприяння оточуючим. Викладачі спеціальних дисциплін навчають того, як працюють механізми і як їх використати на користь людині чи природі, а майстри виробничого навчання дають можливість учням відчути себе супергероями, у яких може вдатися усе. При цьому слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів впевнені, що зможуть у ліцейній майстерні полагодити все, що їде. Слюсарі-електрики переконані, що зможуть заживити весь світ від однієї батарейки, якщо правильно її встановити. А рихтувальники готові відшліфувати усе до ідеалу. І лише зварники мовчки зважують в руці пальник, бо знають, що можуть зробити з нічого багато. Не дивно, що здобувачі освіти приростають здобутками під керівництвом педагогів нашого колективу і приносять нам свої перемоги. Щорічно наші учні беруть участь у різноманітних заходах.
Найпоширенішими є цикли олімпіад, як очних, так і онлайн, на платформах «Всеосвіта» та «Наурок». За останні 10 років наші учні взяли участь у них більше тисячі разів і принесли нам 236 перемог. Багато праці наш колектив докладає і до участі здобувачів освіти у різноманітних конкурсах. За останні роки наші учні взяли участь у більш ніж 20 конкурсах та квестах різних форм та напрямків. За кожною перемогою учня стоїть його наставник. Години, дні, тижні, а часом і місяці спільної праці, переживань і очікувань. А по навчанні настає дозвілля, і частина учнів приходить у гуртожиток, який часом перетворюється на вулик, а вуликом керують працьовиті бджоли, робітники гуртожитку. А чистота і затишок, тепло і комфорт не обходяться без постійної турботи наших технічних працівників. Так як засіяна нива має заколоситися, а посаджене дерево дати плід, так і наша давно, 70 років тому розпочата справа підготовки фахівців продовжується, бо має благородну мету і несе в собі найважливіше – турботу про людей та їх добробут. Природа не терпить застою, тому кожен, хто самовіддано виконав свою працю, сьогодні є частиною славетної історії нашого закладу.